Дніпру, поховайте мене на могилу, серед степу широко нашу країні милій, щоб вони широкополі, і Дніпро і круче, щоб було видно, щоб було чутно, як реве ревуче.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді і лани, і гори все покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зоре моя вечірнє, зійди за горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочко воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, поквітила її рястом, барвінку укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Тече вода з-під явора, явор на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж сокою, а качечка випливає за качуром за ними. Робить ласку, розмовляє з дітками своїми.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменя, без хитрої мови, а правдива і голосна, як Господа слово.
Вам слава сильні гори кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. І за вас правда, за вас слава і воля святая.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Учітеся, брати мої, учітесь, читайте. І та й чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, то діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо, любо стало. Пташечка заділа, ніби защебетала. Дівчина почула і зраділа. Нині пішла погуляти у гайну долину.
І вам правда сильні гори, кригою укуті, і вам личать великі, Богом не забуті. І ви борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правда за вас. Слава і воля святая.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.